Вітаю вас, друзі! І запрошую на шоу «Іскорок». Сьогодні ми з вами вирушаємо до зоопарку. А що нам треба сказати, щоб наша подорож почалася? Правильно, промовити чарівні слова. Іскорки зараз вам їх нагадають.
Друзі, повторюйте разом з нами та виконуйте рухи. Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Нумо, друзі, разом грати! Суперсили розвивати! Чудово, молодці!
Ой, як же мені вже кортить роздивитися всіх тваринок в зоопарку та погодувати їх. А де ж це мої друзі іскорки?
А я хочу побачити всіх, хочу, хочу всіх побачити, хочу.
Я хочу побачити лева, бо він цар звірів, та ще й так голосно може гарчати, як наша подружка Бринь. Рррррр.
А я от думаю, що можна піти до черепах та крокодилів. Це ж справжні нащадки динозаврів. Хіба ж не дивовижа? Це ж найцікавіше.
Друзі, не сперечайтеся. Погляньте, в нас є мапа зоопарку. Тут можна побачити, хто де живе.
Оце добре. Тоді я пропоную скористатися мапою та відвідати всіх тваринок по черзі.
Правильно, так ми нікого не пропустимо і не гаятимемо часу даремно.
Оце ти гарно придумав. І суперечок не буде. Ще й погодувати тваринок встигнемо.
А чи знаєте ви, що у зоопарку є свої правила безпеки?
Ой, не знаємо.
Ні, не
В зоопарку ніколи не можна перелазити через огорожі і намагатися доторкнутися до тварин. Також годувати та гладити тварин можна тільки там, де розміщені спеціальні знаки та з дозволу дорослих. Там можна погодувати тваринок, але не треба ділитися з ними своїми бутербродами чи печивом. Спеціальний корм для кожної тваринки можна купити чи взяти в зоопарку. Також можна принести овочі та фрукти.
Ура! Як добре, що ми купили їх в овочевому магазині.
Тепер ви знаєте всі правила, маєте мапу, тож вирушаємо до зоопарку.
Діти, роздивляйтесь разом з нами, хто ж є у зоопарку.
Дивіться, тут є дитячий майданчик для тваринок-малюків. І знак висить, що можна зайти в гості та погратися з ними. Тут є й свійські тваринки, козенята, баранці, телята. Їх можна погладити.
Тільки обережно, іскорки. Навіть якщо вам дозволяють торкатися справжніх тварин у зоопарку, варто бути обережним та не турбувати їх, коли вони цього не хочуть.
Так, адже це живі істоти, які мають почуття.
А які пухнасті лисенята! Діти, а у вас є м'які іграшки, що схожі на цих тваринок? Пригорніть їх до себе та погладьте, а потім розкажете нам, які вони на дотик.
А я так хотів погладити тигра.
Ні, Пум, це ж дика тварина. Цього робити не можна.
Іскорки, ви можете пограти в гру. Уявите, що ви маленькі тигренята, у вас м'які маленькі лапки та довгий хвіст і гарненькі смужечки на хутрі. Як ви гадаєте, що вони можуть відчувати?
Я знаю, як вони показують, коли їм щось подобається. Вони мурчать, як кошенята. Мур-мур-мур.
А якщо вони сердяться, то дуже сильно рикають. Рррррр.
Діти, пограйте разом з нами. Покажіть, як тигренята тихо підкрадаються один до одного, коли грають, як солодко потягуються, як розганяються та стрибають.
Друзі, а поки ви грали, я встигла погодувати козенят принесеними овочами. І разом ми здобули нові суперсили.
Так, ми навчилися спілкуватися, сперечатися, миритися.
А ще ми дізналися, як безпечно поводитися з тваринами.
Іскорки, чи помітили ви, що ми всі чимось схожі з тваринками?
Так, і правда.
Схожі, схожі, бо всі ми частина природи.
Твоя правда, Бринь, і тому ми маємо розуміти та поважати один одного. Ось і прийшов час прощатися. Треба закріпити здобуті суперсили, промовивши разом наші чарівні слова.
Ну,
Нумо, друзі, разом грати! Суперсили розвивати! До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
До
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 побачення!
побачення!
до побачення!
побачення!